Малайзія є однією з найрозвиненіших країн Південно-Східної Азії. Складається вона фактично з двох частин. Одна розташована на півострові між Таїландом та Індонезією, а інша на острові Борнео. А також є багато маленьких острівців навколо. В Куала-Лумпур в аеропорту щойно прилетіли і викликали таксі, але тут такий бардак відбувається. Куча машин. Нагадали мені львівський аеропорт, але ще в більших масштабах. Чекаємо на наше таксі, хз де він. Зрештою, таксі знайшлось, і ми вирушаємо в Куала-Лумпур, найбільше місто і одну з двох столиць країни. А ще туристичний, економічний і культурний центр. Загалом Куала-Лумпур з перших хвилин вражає. Тут величезні хмарочоси, розв'язки, так все дорого багато. А зупинились ми в такому апарт-комплексі на тридцять третьому поверсі. І зараз покажу вам, як це все виглядає. Така кухня невелика, вітальня. Зараз там спальня і ясновид. Тут навіть трошки видно найвищий будинок Малайзії. Он там він торчить. І ще тут дуже цікава ванна. Це заглиблення, це і є, власне, ванна. <laughs> Перший раз таке бачу. Це просто коридор. Вид з вікна коридору. До речі, в Куала-Лумпурі ми хочемо відвідати ясний центр міста, храми різні, але так само ми поїдемо навіть в печеру, різні парки і ще багато цікавого буде, так що не пропускайте.
Фішкою Малайзії є те, що тут дуже багато торгових центрів, відповідно. Там вже знаходяться великі супермаркети, де можна купити що завгодно. Але до таких супермаркетів, торгових центрів трошки є що йти. Немає, як в нас там близенько <laughs> в кожному, в кожному будинку. Тому йдемо з пакуночками, скупилися додому.
Неподалік від апартів відразу починається така е, вулиця з вуличною їжею. Тут багато всього є, як завжди. Схоже було і в Таїланді, і в Камбоджі. Варіанчик. Я взяв собі гостру <clears throat> курку, і вона дуже гостра, як по мені видно.
А how much it cost portion?
Штука досить дивна, така гаряча, з начинкою, але нічого, непогано, можна спробувати.
А неподалік від нас знаходиться будинок, що називається Висотка Хмарочос Мердека сто вісімнадцять, і це другий за висотою будинок в світі після Бурдж-Халіфа в Дубаї. На жаль, він ще не закінчений, тому ми в нього не попадемо, але попадемо в якісь інші цікаві місця. Малайзія – це теж країна контрастів. Але тут тропічний клімат і все так чорніє, страшненько виглядає місцями. Тут є церква, і на відправу прийшло дуже на службу дуже багато людей. Прям неочікувано, що стільки християн. А все тому, що сьогодні Різдво католицьке, ну і наше, можна сказати.
Merry Christmas! З Різдвом всіх!
Тут ми підходимо в Чайнатаун, і він тут трошки не такий, як в Бангкоку був, але щось схоже є. Це у нас один храм китайський, а це ще один храм індуїзький поряд. Малайзія загалом складається з трьох головних національностей. Окрім малайців, це є велика частина китайці і індійці. Через це сформувалася така досить унікальна, оригінальна малайська національність. Сама назва міста Куала-Лумпур означає місце злиття мутних вод. І, власне, це і є річка місцева, яка через центр міста тече. Все дуже автомобілізоване, так що ходити пішки, ну, місцями не дуже зручно. Часом нема тротуарів, багато переходів туди, підземних, надземних. Ми вже хвилин десять або й п'ятнадцять ходимо цими переходами, намагаємось пройти туди до мечеті, і нам то закрито, то тупік, то ще щось, ми не можемо ніяк туди зайти. А по землі не зайдеш, тому що тут розв'язки, машини і навіть нема тротуарів. Таке собі рішення з цими машинами. А ось і найбільша мечеть в місті, а вона сьогодні закрита. Так що ми йдемо далі в парк, який за нею є. Прийшли в парк метеликів. Тут такі тропіки. Зараз пошукаємо цих метеликів. Ну, типу того. Такі є чималенькі метелики, розміром десь як моя долоня, мабуть. Це навіть більше. Як моя рука. Метеличок. Загалом досить цікаве місце. Правда, метеликів трошки шкода, що вони тут в закритій місцевості.
Цей метелик так сподобав Оленку, що не хоче лишати. Є різні жучки. Тут богомол великий. Такий прикольний райончик з парками, садами, різними атракціями. Прикольно прогулятись після шумного міста. Це бірд-парк, тобто пташиний парк. Фішка в тому, що тут птахи не просто в клітках переважно сидять, а ходять вільно і серед них можна прогулятися, подивитись близько. Вхід сюди не дешевий, сімдесят п'ять рингіт, що десь майже двадцять баксів. Частина птахів тут справді ходять вільно, але більшість все ж таки в клітках сидять. Добрий день. Фламінго і пелікани, і лелеки якісь.
Спить з відкритими очима, походу. Як це цікаво, знаєш, як... Ясно, ясно, ясно.
Цей зоопарк поки найбільше схожий на таке справжнє сафарі, тому що тут теж тварини, птахи ходять майже вільно по території.
Тантал. Африканський лелека.
Їм і тут непогано живеться.
Парк чудовий, прекрасний, пташки неймовірно красиві. Але є одне але, що можна, що мене лякає. Пташка може в будь-який момент з дерева кинути свою бомбочку. Що, в принципі, біля, з одним ну, чоловіком біля нас і сталося. Не хотілося б <laughs> опинитися в какульках.
Йдемо до телевежі, там вона і тут навколо такий крутий район хмарочосів, бізнес-центрів, даунтаун, коротше. І все так дорого-багато зроблено, але таке враження, що частина будинків просто ніхто там не живе, вони якісь покинуті. Але загалом прикольно, гарно виглядає. Вийшов на вежу і тут почався дощ, як завжди, чуть не в каналу, але види супер класні. А живемо ми в ось цьому будинку біля церкви.
Дощ пішов там не на жарт. Ввечері пробки, на вихідних ще ті. Багато вулиць просто стоять. От що буває, коли ви пересадите всіх людей на машину. Ми прийшли в парк біля веж Петронас відомих, але щоб сюди дійти, треба було пройти по надземному переходу, спуститися, пройти по підземному переходу під торговим центром і вийти в парк. Все логічно, в принципі. Парк цей дуже крутий, класно виглядає, класне освітлення. Варто завітати. Ось і найкращий вид на вежі Петронас. На жаль, ввечері вони закриті, ми поки не попадемо, але думаю, іншого дня в день ми ще зайдемо. А це, напевно, головна ялинка Куала-Лумпур. Стоїть біля веж, як в Нью-Йорку біля Рокфеллер Плази. Це торговий центр під вежами. Загалом вражає це все: фонтани, вежі, ці моли, все дуже дорого і вишукано. Зараз десь десята година і парк закривається весь. По всіх гучномовцях кажуть: йдіть звідси, вшивайтеся. Парк, так, парк буде закриватися і всім покинути територію.
Дуже швидко. Ми йдемо.
Найкраще місце, де гуляти, це надземні переходи. Довжелезні. Пів одинадцятої, звичайний день в Куала-Лумпур. На околиці Куала-Лумпур знаходиться велика печера з індуїзьким храмом всередині. Називається Бату. Тут вже починаються такі гори, які ми бачили на Крабі. Такі вапнякові, високі, порослі джунглями. Печера насправді велика і прикольно так виглядає з цими індуїзькими прикрасами, статуями. Цікаво.
Як на мене, люди занадто сюди втрутились, автентика печери трошки втрачається. Але побачити храм тут – це доволі цікаво.
Індуїстські храми, вони дуже кольорові, теж деталізовані. І скульптури теж, ну, тобто такого яскравого кольору. Здається, що ти зайшов не, на, не в храм, а в якийсь парк розваг, Діснейленд.
Поряд з печерою Бату знаходиться печера Рамаяна. Вона вже значно менша, але тут ще більше статуй і ще більше підсвітки, така атмосферніша. В печері розповідається е, історія Рамаяни, власне, життя Рами, відомий індійський епос, одна з головних книжок індуїзму. Загалом Куала-Лумпур досить схожий на Бангкок, але так з вигляду трошки багатший і зеленіший. А ми зараз в парку Пердана, який називається. Він досить велику площу займає на пагорбах в центрі міста фактично. Оленка і маленький листочок.
Він як мене десь. Цей парк має рейтинг на Google чотири і п'ять, але я би віддала десяточку, тому що він крутезний. Реально, тут є все, він великий, багато розваг, ну як багато розваг, багато що є подивитися і площа велика. Тут можна просто цілий день ходити і відпочивати, не знаю, собі займатися якимись активностями.
Цей парк називається Тітівангса, і його фішка — це велике озеро по центрі з фонтаном, а ще види навколо на місто прикольні відкриваються. Ось і таксі під'їжджає. Дуже вчасно. Взагалі парки Куала-Лумпура мені нагадують бангкокські парки, теж такі великі, дуже класно облаштовані, сучасні. Дуже подобається. Ще класні великі дерева з такими величезними коріннями. В центрі Куала-Лумпур збереглось трошки і старої такої архітектури ще з британських колоніальних часів, але частина з неї вже закинута. Не думайте, що ми потрапили в Гоґвортс. Насправді ми прийшли в мечеть, і тут такий дрес-код, що треба дуже щільно одягатися.
Так, ось так.
Але мечеть дуже гарна. Поряд з мечеттю протікає річка, і тут таку спеціальну якусь пару видають, щоб чи не було запаху від річки, чи щоб її не було видно. Дуже дивно виглядає. Ця мечеть збудована в індійському могольському стилі, тобто архітектори прямо з Індії приїжджали, щоб її тут збудувати в, на початку двадцятого століття.
Йдемо до площі Мердека, що є головною площею в старому місті, де збереглися старі будови різні.
Саме на цій площі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було піднято вперше прапор Малайзії.
Але загалом тут не все так гарно, добре. Є багато бездомних, багато просять на вулиці і досить бідних людей тут. Поряд з такими багатими висотками. В старому місті Куала-Лумпура є такі прикольні провулки, дуже прикрашені китайськими різними штучками, прикольні такі ворота, лампи, розписи.
А зараз е, ми скуштуємо е, малазійське е, кокосове морозиво. Ну, на вигляд воно не дуже виглядає кокосовим. Смакує як морозиво, але щоб було як кокосове, не дуже, насправді, мені.
Якісь фрукти з кокосом і ще з чимось. Приїхали до китайського храму, називається Тан Хоу Temple. І він, ну, дуже круто виглядає. Такого ми ще не бачили. Вхід до храму по таких сходах в коридорчику на якомусь третьому поверсі. Цей храм збудований зовсім недавно, в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, але таке враження, що він дуже старий. Просто стиль такий трушний, китайський. Ну, ще тут види звідси відкриваються класні. Під храмом на першому поверсі сувенірні магазини, кафешки, таке, базарчик. Окрім звичайних електричок, метро, автобусів, в Куала-Лумпурі є ще монорейкова залізниця. Але це більше як е, така дорога забавка, тому що вона не сильно допомагає в транспорті, тому що тут всього є вісім е, кілометрів колії, що для такого великого міста, ну, фігня. Але проїхатись нам не вийшло, тому що тут приймає тільки готівку і дрібні банкноти, яких у нас нема. Поміняли готівку місцевих, пробуємо ще раз зайти. Всього одинадцять станцій є. Схоже на метро. Ой. Думали, м'якше буде, якось трясе трохи. <laughs> Ця монорейка, таке враження, просто профінансована різними торговими центрами, тому що більшість зупинок – це прямо вихід в торговий центр. Куала-Лумпур є однією зі світових столиць шопінгу. Тут є величезні торгові центри, їх багато, різні світові бренди. Ми зараз приїхали в торговий центр, який ще будується, але він стане одним з найбільших в світі і найбільшим в Малайзії. Називається він ай о ай.
Куала-Лумпур, на мою думку, чи не найгарніші торгові центри, які я тільки бачила. Вони настільки цікаві, незвичні і масштабом вражають. Дуже круто, дуже круто.
Тут фактично є всі західні бренди, відомі нам, але є і багато місцевих, азійських, які ми не дуже знаємо, але які цікаві.
Але які дуже класні.
Так. А з того, що в нас нема, тут є, наприклад, велика кількість ігрових різних кімнат з автоматами, з відеоіграми і так далі. Пройшов такий європейський західний Новий рік, і скоро буде китайський Новий рік, і тому все прикрашають червоними цими ліхтарями, червоним кольором, як символом китайського Нового року.
Зайшли ми ще на од-, в один такий торговий центр, більш, е, спрямований на туристів, називається Central Market. І тут, е, всяка всячина для того, щоб, е, там купити якісь сувеніри, е, з Малайзії. Ну, виглядає гарно.
За двадцять кілометрів від центру Куала-Лумпур, е, є місто Путраджая. Воно зовсім молоде, йому десь біля тридцяти років, в вісімдесятих почали будувати. І воно будувалося як нова столиця Малайзії. Але тут зараз тільки частина урядових різних, е, органів влади є, частина в Куала-Лумпурі. Так що фактично Малайзія має дві столиці. І ми зараз прийшли в парк, який фактично на краю містечка цього знаходиться. Трошки прогулятись, подивитись, як це, яка це нова столиця. Така вежа здоровенна є в парку. Виглядає, що в цьому парку, окрім нас, ще десь троє людей є. <laughs> І все. Наполовину порожнє місто. Парк називається Wetland Park. Тут є озера, річечка, всякі пташки плавають. Досить непогано виглядає.
Сидить.
Ми пройшли десь кілометр цим парком, зайшли вже фактично в ботанічний сад, і тут різні птахи, навіть мавпочки є, і навіть видру ми бачили. Класний парк. Так, по парках ми вже підходимо до центру міста. Ті різні мечеті, урядові будівлі, житлові. Все новеньке. Це площа Путра і мечеть поряд. Одна з головних площ в цьому місті.
Нова столиця виявилася не дуже людною і доволі штучною, тому повернімося ще раз в Куала-Лумпур.
Купили квитки на вежу Петронас і зараз будемо йти е, на ці вежі-близнюки. Піднялись на міст між двома вежами, він на висоті сто сімдесят метрів знаходиться. Після цього мосту ми будемо підніматися ще вище на саму вершину вежі. Цікаво, цей міст не жорстко закріплений між двома вежами, а фактично підвішений, так що вони можуть трохи рухатись один відносно одного. На вісімдесят шостий поверх, це вже майже вершина. Високовато.
Куала-Лумпур виявилася цікавим туристичним і мультикультурним містом. І на цьому з материковою частиною країни ми будемо прощатися і відправляємося на острів Пенанг.